34 травня – День вишиванки. Вишиванка для українців не просто традиційний предмет народного одягу. Це символ українства, ознака належності до нашої великої нації, уособлення багатих традицій та любові до рідної країни. Про вишиту сорочку знімають фільми, її оспівують у піснях та поетичних рядках. І все це не може залишити байдужим жодного з нас. А наш гурток підготував для вас красиві вірші.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова.
І пісня українська колискова, і світанки фантастичні на полях, і вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Моя вишиванка – це квітка душі, це доля, що ниточкою зшита, це віра в майбутнє, пісні і вірші, і за Україну молитва.
Моя вишиванка – це мій оберіг, я в ній, і я не наодинці. Моя вишиванка – це сльози і сміх, і гордість, що ми українці.
Ой, чому ти на світанку одягнула вишиванку і побігла в чисте поле, синьоока моя доле, де цвітуть волошки сині, наче очі твої милі, скажи мені праводоньку ще нині.